Це курс з підготовки інструкторів з домедичної допомоги. У Кропивницькому його для медиків, викладачів університетів та рятувальників проводять тренери Всеукраїнської ради реанімації.
Ми робимо такі рухи. По-перше, ми звільнимо дихальні шляхи, так, от, підтримуємо двома пальцями. Тут ми за тверду основу ми, значить, прикладаємо маску, і потім, значить, такими.
На першому етапі навчають надавати допомогу, другий – відпрацювання навичок. Окрім дій, необхідних для реанімації, треба бути психологічно готовим до різних ситуацій, розповідає інструктор Володимир Звеняцький.
Ми даємо їм можливість повикладати і попроводити такі міні-заняття на теми з надання допомоги з проведення реанімаційних заходів. Всеукраїнська рада реанімації вже існує в Україні близько 11 років, займається тим, що впроваджує сучасні протоколи з надання допомоги в Україні.
Каже, тренери проводять безкоштовні заняття за системою Європейської ради реанімації. Це у парах учасники моделюють ситуації, якщо людина втратила свідомість на вулиці.
Жінка приблизно 40 років знаходиться без свідомості, будемо проводити серцево-легеневу реанімацію.
Будемо проводити серцево-легеневу реанімацію.
Стоп сценарій.
Працюю керівником навчально-методичного центру та безпеки життєдіяльності Кіровоградської області. З навчально-методичного центру нас 7 чоловік. Саме на педагогів нашого центру покладені функції навчання керівного складу органів місцевого самоврядування і підприємств Кіровоградської області.
Оксана Волошина має вищу медичну та педагогічну освіту. Каже, вирішила стати інструктором з домедичної допомоги.
Приходиться працювати в різноманітних ситуаціях, тим паче навчати й майбутніх поліцейських, для яких безпека життя є найголовнішим фактором.
Організувала тренінг французька благодійна організація «Acted».
Залучено 20 учасників. Наша міжнародна організація проводить тренінги для того, щоб люди змогли максимально швидко зреагувати і надати медичну допомогу в будь-якій ситуації.
Закінчать тренінг третім етапом, коли під наглядом інструкторів учасники навчатимуть інших. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.